В прямий ефір, і мені казала розумна людина: "Не сиди і не болтай, а йди ролики знімай". А я кажу: "Та я потом, вечерком, это самое". І тепер вот это надо вот ходити вечерком під дощиком, але з зонтиком від Профмет. Коротше, клінкерна бруківка, цей колір міксуємо з цим кольором, міксуємо з цим кольором. Ціна в прайсі шістдесят сім по тридцять шість сімдесят п'ять. тридцять шість сімдесят п'ять. Ну, такої ціни, звісно, на бруківку ви зараз не знайдете. Можна її заміксувати жовтою, а можна ще зробити ход конем. Взяти, купити в е, дорожчу бруківку, яка йде там десь по п'ятдесят п'ять п'ятдесят два євро іншого кольору, і міксанути між жовтою. Коротше, зробити такий змішаний мікс, і вийде дуже прикольно. У нас є така е, на стендах теж, коротше, ну, оставалися залишки, і ми не знали, куди піханути. Ну і піханули, зробили отаку от разноцвіт. Бачите? Трін, дрін, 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 дрін. На Клочківській сто дев'ятнадцять а. Кстати, я вам це все організую.